Я перепрошую, шановні телеглядачі, доброї вам ночі. Я змушений тренуватися, підсилено тренуватися зараз на ніч, дивлячись, тому що гість сьогоднішньої нашої програми, не повірите. Але такий, якого я один раз зустрів, що тренувався на груші, то сьогодні можуть бути непередбачувані всякі обставини. Від нього можна все чекати, що завгодно. От зараз він, можливо, десь під'їде з хвилини на хвилину, і ми почнемо розмову. Але тренування в першу чергу. Поки, поки е, значить, в нас ще, будемо казати, основна частина нашої програми е, не почалася, скажу, що сьогодні ми постараємося не відійти від е, основної частини нашої програми, я маю на увазі від е, гостя, а він, сподіваюся, допоможе нам у проведенні цієї передачі, не тільки за допомогою кулаків. Ну, але це, звичайно, жарт, швидше всього жарт, тому що сьогодні в нас в програмі надзвичайно талановита, цікава людина, якого у світі музики знають як Левка Бебешко, а на сцені більшість глядачів знають як Левка Дурка. А чому я одягнув рукавиці? Тому що одного разу мені довелося інтерв'ю з ним брати тоді, коли він тренувався насправді на груші. Ну, але це щодо наступної частини нашої програми, а щодо першої, то ми почнемо з Левком бесіду з часів, коли Ватра тільки починала. І тому я хочу включити одну із пісень цієї групи тих часів і е, зустрічайте нас по одягу. Сподіваюся, і сьогоднішня передача для вас пройде цікаво. В ефірі «Сова». Доброго вечора, доброї ночі, Левко.
Добре, не знаю чого, ну ночі, напевно.
Е, до речі, ти сова чи жайвір?
Я між тим і тим, ну, напевно, жавір, але з, з таким пір'ям сови, з такими великими випуклими від здивування очима, як у сови, <laughs> як я тут опинився серед ночі, але все одно приємно.
Е, до речі, що тебе привело до Івано-Франківська?
В першу, ну, в першу чергу це офіційне запрошення від директора конкурсної програми народного артиста Богдана Сташківа.
Я знаю, а от глядач, напевне, яка проходить в Франківську.
От ця конкурсна програма для дітей. Значить, діти змагалися, виборювали якісь місця, лауреатство. І завтра фактично фінал всього цього. Сьогодні закінчення було, завтра звіт перед громадськістю і жителів Івана Франкова на озері.
Ну, це, так би мовити, наша вступна частина. Ми ще повернемося до цього фестивалю, адже він буде своєрідним інформаційним приводом до сьогоднішньої нашої розмови. А, Левку, наша передача завжди починається висловом «Зустрічайте нас по одягу», і ми показуємо е, таких красивих моделей е, кутюр'є всього світу. А в тебе теж одяг немало важливе значення у сценічному іміджі відіграє. Як ти його підбираєш і взагалі, що є визначальним тебе?
В першу чергу, по...
До речі, мені рукавиці можна скинути? Не будеш сьогодні битися?
ну, я взагалі-то ні з ким не б'юся на рукавицях, я, скажімо, б'юся піснями, якимись словами веселими, в доброму розумінні цього слова.
Ага. Ну, то я вже спокійний, все. Я...
Так, ну на цей раз можна залишити, тому що я думаю, що тільки варяти вночі натягають рукавиці і б'ються. <laughs>
<laughs> Дякую за комплімент, дякую. <laughs>
От, ну, а на рахунок
Одягу.
одягу, то мушу сказати, що мій імідж – це весела, жартівлива пісня, мій образ веселий Левка Дурка, який піддає настрій, а отже і одяг, відповідно, підбирається яскравий, різноманітний, причому не тільки в межах України, а за її межами.
Ну, я бачив одну е, шоу-програму, де в тебе були і курки, і, і кури, і коні, і свині, і, і хто тільки з живності. А знову ж таки, а яке в тебе ставлення до сови? От який образ в тебе сови? Е, і поки ти про цей образ будеш розповідати, я прошу е, режисера включити е, фільм про сову на сто двадцятій касеті. Прошу, прошу.
Ну, я хочу сказати, що взагалі-то я деколи можу спутати сову, наприклад, з мишкою. Одного разу я йшов,
Це абсолютно протилежні речі. Мишка – це те, е, що тікає від сови. <laughs> До речі.
так, але одного разу я йшов вночі і трошки, ну, після веселої забави на підпитку, і дивлюся на дереві сова. Я кажу: привіт, сова. А вона каже: я не сова, я мишка. Я кажу: не розумію, а чому ти такі великі очі? Вона каже: тому що я хочу какати і не можу. <laughs>
<laughs> Це не буде приводом для нової чергової пісні.
Так, ну всяке буває. Але все-таки, якщо серйозно про сову, то я в ній вбачаю в першу чергу якусь розумну істоту з світу птахів. В неї е, чудовий зір вночі. По-друге, величезний розмах крил, що дає можливість їй, напевно, осягнути велику територію, бо великі крила – це, значить, потужність, це якась сила. Ну і корисна вона. Вона, знаєте, багато не говорить, робить свою справу. Вона є санітар, очищає, напевно, від гризунів якісь ліси.
Левко, е, е, можна я до тебе на ти буду звертатися?
Абсолютно.
Ми вже знайомі трошки довше. Я не дарма запитав тебе про сову, тому що десь в мене асоціативність твоєї творчості, твого іміджу і твоєї зовнішності із цією істотою, яка є символом нашої передачі, тому що ті, хто тебе не знає, думають, а, Левко такий собі, е, такий собі середненький чоловік, а ти ж філософ по натурі. Я скільки разів спілкуюся з тобою, то все переконуюся, що ти є своєрідною совою, яка обдумує всі свої речі і не, і не поверхньо ставиться до них. Чи, можливо, в мене неправильне враження про тебе?
Я гадаю собі, що вже перейшов той рубіж, коли можна було просто м, бути Левком Дурком, тобто дурку валяти на сцені, зображати якогось такого безтурботнього, веселого чоловіка. Сьогодні це є той же самий чоловік, але з, з якоюсь філософською категорією, тому що е, багато надивився е, в світі, наїздився, побачив інших комічних акторів, адже я відношуся до ряду е, співаків-пародистів. Тобто це якесь дійство пов'язане з веселою сценою, з якимись жестами, мімікою. От. І не можна мене, очевидно, сьогодні просто назвати, як один сказав, ви що, придурок? Я кажу, ні, я Левко Дурко, от ви при мені, придуркові, <laughs> то, можливо, ви придурок.
Ага. <laughs> Цікаво.
От. Але насправді, хто знає мій репертуар, хто слухає мі-, мої пісні, особливо діти, вони ніколи не скажуть, що в них є щось поганого або щось незрозумілого. Все береться з життя, чудова правда, але в гротескному вигляді, тобто в розважальному.
Ми ще повернемося сьогодні до дитячої теми, адже сьогодні Левко саме заради дітей приїхав до Івано-Франківська. Я знаю, що цей приїзд не перший для тебе, і ми не вперше вже саме у Франківську зустрічаємося. Я б хотів, щоб ти згадав ті часи, коли ти приїжджав до Франківська, ну тоді ще, коли, як кажуть, звірі говорили. Давайте ми подивимося один із сюжетів з архівів нашої відеотеки, а потім повернемося до нашої розмови. Нагадаю, телефон у студії п'ятдесят п'ять двадцять сім вісімнадцять. Ви можете зателефонувати до нас і поспілкуватися з гостем нашої програми. п'ятдесят п'ять двадцять сім вісімнадцять. Ну а зараз сюжет. Знову капає дощ. На небосхилі української популярної пісні хмарна з проясненням погода, а на Івано-Франківщині пройшов несподіваний дощ. Ні, це не черговий випуск прогнозу погоди, саме так називався черговий фестиваль популярної пісні, телевізійний фестиваль, який пройшов на Івано-Франківщині.
Цікавим є те, що для івано-франківців пісенний дощ у драмтеатрі був справді несподіваним. Склалось враження, що його організатори доклали усіх зусиль, аби якнайменше жителів міста довідались про цей конкурс. В обласному центрі було всього кілька афіш, які згодом здерло вітром, тому на концерт потрапили не всі бажаючі. Нам, телевізійній групі обласного телебачення, на цей раз пощастило. Режисер шоу-програми українського телебачення Олена Фурманова дозволила нам зйомку робочих моментів цієї телевізійної програми, за що ми їй вельми вдячні. Отож, з неї і почнемо.
Спершу хочу пояснити, що це за фестиваль. Це фестиваль українського шлягеру. У нас конкурсанти, якщо можна так назвати люди, які приймають, ну, напевно, якщо це фестиваль, то це конкурс сам по собі. Конкурсанти не виконавці, а пісні. Глядачі будуть відбирати пісні, а не виконавців. І хто їх співає, Петрненко чи Юрчик зі Львова, це не має значення. Якщо пісня подобається, це шлягер.
Цей фестиваль надзвичайно дорогий. Чи оправдовуються ці затрати?
Я зрозуміла ваше питання, але справа в тому, що е, ми могли би зробити його не таким дорогим, якби ми знімали на нашій техніці, з нашим світлом телевізійним, що це було набагато дешевше. Але е, продукція, яка буде записана на цій плівці, яка коштує нам грошей, і з цим світлом, вона конкурентноспособна на європейському і світовому рівні.
Чи правильно я вас зрозумів, що е, зйомки, які проводяться зараз, вони розраховані на те, що будуть продаватися за кордон?
Ми е, дуже е, були б раді, щоб люди, які нас подивилися, а таких людей вчора тут були іноземці, таких людей багато, і ми будемо запрошувати їх дивитися нас, щоб вони були зацікавлені цій продукції. І вже є люди, які хочуть це зробити. Але ми не в чистому виді все це будемо продавати, якщо будемо продавати, якщо можна так сказати. Це наша інтелектуальна собственність, скажімо так. Mm-hmm. А для того, щоб цей фестиваль просто продовжувався, бо це, правда, все дуже дорого, у нас коштів уже не хватає, у міста теж скоро вже не хватить, і нам субсидії потрібні. І тільки для цього ми знімаємо на високоякісній плівці з високоякісним звуком і світлом.
Мила мені ноги, мила моя мила, ноги були брудні, мила їх змила, а вода вже чорна, шкода моя мила, шкода, що ти мила, воду цю без мила, коли воду лила, ти на ноги мила, чом ти не Хотіла дати мені мила, пила моя мила, з милом воду пила, мила мені ноги, мила те ще брила, я, я мила, ноги намилила, я, я мила, ноги мені мила, я, я мила, ноги намилила, я, я мила, ноги мені мила. Каже мені мила, добре нам без мила, глянь на мене мила, я вже побрила, що ж ти із собою наробила мила, ноги ти не мила і не там побрила, ноги мої ноги, що з вами зробили, чи вас не помили, чи вас не побрили, ти казала мила, що мене любила, що ж ти обдурила, мої ноги мила, я, я мила, ноги намилила, я, я мила, ноги мені мила, я, я мила, ноги намилила, я, я мила, ноги мені мила. Ти мені лишила тільки ноги мила, решту моя мила, ти кудись поділа. Я не хочу мила, щоб ти ноги брила, разом наші ноги, то велика сила. Я, я мила, ноги намилила, я, я мила, ноги мені мила, я, я мила, ноги намилила, я, я мила, ноги мені мила, я, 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 я. Я, я мила, ноги намилила, я, я мила, ноги мені мила, я, я мила, ноги намилила, я, я мила, ноги мені мила. Я, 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 я.
А, нехай капає. Левко Дурко, котрий, котрий прославився піснею «Поїду в Югославію», теж був гостем цього фестивалю, але з ним зустріч попереду. А поки що...